Проїзний двір – саме так називають свою прибудинкову територію мешканці будинків вісімнадцять та вісімнадцять А, що на вулиці Парковій. Люди обурюються, кажуть, тут машини паркують буквально всюди – на газонах, на бордюрах та навіть на дитячому майданчику.
Ми живемо на автостоянці. У нас життєвий простір обмежується квартирою.
Цей автодвір не рятують навіть заквітчені клумби, бідкаються мешканці. Пані Валентина, виходячи з під'їзду, одразу натикається на транспортну шеренгу.
Коли ти йдеш в пальто взимку чи навесні, то доводиться, повірте мені, проходити боком поміж машинами. Після дощу тут величезні калабані. І коли ти намагаєшся стати, пройти по тротуару, то на тротуарі стоять машини, а пішоходу доводиться просто чалапати по цим калабаням.
Своє місце у дворі активно відстоюють найменші. Дітлахи по-дорослому пояснюють, чому автівкам не місце на їхньому майданчику.
Ми дуже хочемо травички, бо <clears throat> тут завжди їздять машини.
Мало місця і одно забруднюють повітря і погано дітям. Болото, грязь.
На випередки дітлахи пригадують і свої конфлікти із водіями.
Я був грав в баскетбол, і м'яч нечайно був попав в машину. Мені це не сподобалося, я забрав м'яч, і через п'ять хвилин там вибіг хазяїн, і я зачепив був його фару. Машина стояла прямо біля кольця.
Їхала на велосипеді, то я була, ну, поцарапала машину, потім хазяїн прийшов сваритися, чому я поцарапала його машину, але я нечайно. Але там машина ось там буквально стояла біля драбинки тієї.
Я впала, а потім мені машина ще трошки заїхала на ногу.
А де ти впала?
На цьому качелі, на цьому.
Про додаткову площу для паркування мріють і самі водії. Підтверджують, транспорту у цьому дворі дійсно забагато.
Я би хотів би були зроблені парковочні стоянки, так як в всіх домах, яких, яких, яких це роблять, і за границею, і в таких сучасних домах. А це що тут зроблено? От всі ставлять, нема більше де поставити.
Буває часто, що блокують виїзд і неможливо виїхати. Це просто несерйозно зі сторони водіїв цих машин, власне. Я не встигаю на зустрічі, я вже півгодини копаю машину, по ходу виключила навіть сигналізацію.
До місяця часу дитячий майданчик на Парковій знову належатиме дітям. Народному контролю місцеві чиновники пообіцяли обгородити його спеціальними стовпцями. Запевняють, шукатимуть альтернативи для водіїв.
Власне, до парку є у нас недалеко, там є стоянка. От, в принципі, я думаю, що Не буде великої проблеми, якщо автомобілі будуть паркуватися на цій стоянці. Загалом на вулиці Івасюка там є дуже багато, так само є ще місця, де можна розширити ці зони для паркування.
Народний контроль простежить, щоб міська влада дослухалась до побажань дітей.
Щоб машини не паркувалися на наш майданчик.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.